У тривалій війні перемагає той, хто має потужнішу економіку та логістику, наголошує начальник головного управління розвідки України Кирило Буданов. Про це він сказав в інтерв'ю французькому виданню Liberation. За його словами, ситуація на полях битв російсько-української війни залишається важкою, але не критичною.
Наша війна не унікальна. Це просто конфлікт високої інтенсивності з використанням усього спектру наявних озброєнь. Ми не стоїмо на порозі застосування зброї масового знищення, але все інше, від підводних човнів до стратегічної авіації, використовується вже давно.
На його думку, жодні дивотехнології не допоможуть кардинально змінити хід тривалої війни. Значно важливішими є інші фактори. Як заявив Буданов, питання в тому, як розподіляти ресурси, як використовувати те, що є, і як планувати лінії постачання. У тривалій війні перемагає та сторона, яка має потужнішу економіку та логістику. Безпілотники активно використовують як на боці України, так і на боці Росії вже не перший рік. Втім, вони не принесуть вирішальної переваги жодній зі сторін. Про це також сказав начальник ГУР Міністерства оборони України Кирило Буданов в інтерв'ю французькому виданню.
Безпілотники використовуються на повну потужність обома сторонами вже не перший рік. Але поки що безпілотники не принесли вирішальної переваги жодній зі сторін, і цього не станеться.
І чому ж, як зазначив Буданов, тому що, як і в середньовіччі, поки людина не піде пішки, щоб встановити прапор у ворожий окоп, можна запустити над ним мільйон дронів, і ніхто не забере його назад, пояснив Буданов. Також Кирило Буданов наголосив, що Донбас буде важче повернути, оскільки там є безперервна лінія постачання, до якої російські війська можуть отримати доступ із будь-якого боку.
Я думаю, що Донбас буде важче повернути, тому що там є безперервна лінія постачання, їхні війська можуть отримати доступ до неї з будь-якого боку. Всі, хто колись володів Кримом, голосно і чітко заявляли, що Крим – це неприступна фортеця, і абсолютно всі втратили цю фортецю, так само, як Україна 10 років тому.
Буданов нагадав, що сьогодні росіяни все ще мають сухопутний коридор до Криму. Він заявив, що Кримський міст ще стоїть, але жити йому залишилося недовго. Необхідно вирішити два стратегічні завдання – відрізати сухопутний коридор і зруйнувати Кримський міст. Решта лише питання часу. Півострів буде повернуто. З Донбасом складніше. За словами начальника ГУР, Росія не наважиться використати ядерну зброю, якщо втратить Крим. Цитую. Ті, хто побоюється ескалації, кажуть, що якщо Росія зрозуміє, що втратить Крим, то може почати ядерну ескалацію. Ви очікуєте, що я закричу «ай», коли почую ці слова. Приводів для застосування ядерної зброї було Вже дуже багато, можливо, і десятки. І що з того? У російській доктрині ядерна зброя розглядається як засіб стримування. Це те, чого всі бояться і на чому всі спекулюють. Він підкреслив, що для Росії застосування ядерної зброї обійдеться набагато дорожче, ніж її незастосування. Нагадаю, що минулого року українські військові здійснили низку успішних операцій у Криму та поблизу нього. Зокрема, були також і вилазки на окупований півострів. Однією з найуспішніших операцій українських розвідників було повернення контролю над вишками Бойка, нафтовидобувними платформами біля берегів Криму у Чорному морі, які Росія захопила ще у 15-му році. Терористи застосовували конструкцію з початку повномасштабного вторгнення у своїх військових цілях.